Усім привіт! Сьогодні будемо готувати шашлик на сковороді гриль-газ. Маринуємо м'ясо зручним для вас методом. Дістаємо нашу сковороду гриль-газ, ставимо на газ, наливаємо в ємність на дно трішки води, ставимо спеціальну решітку і на неї викладаємо м'ясо мариноване. Накриваємо кришкою, робимо вогонь спочатку більший, не максимальний, але великий, хвилин 15, а потім трошки зменшуємо. Через годину або 50 хвилин, дивлячись, які у вас куски і скільки у вас кусків м'яса, м'ясо перевертаємо і ще смажимо хвилин 30. Дивіться по готовності м'яса. Розріжте якийсь кусочок і подивіться, чи воно готове. Вийшов такий дуже смачний соковитий шашличок. Зараз ми його розріжемо і ви побачите, яке воно соковите м'ясо має.